Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Це я не камеру перевернув, це я магнітофон так поставив для того, щоб зняти нижню оцю частинку, щоб дібратися до тих плат, про які я казав в попередній серії. І дивіться, бачите, порожні місця. Це кнопочки, вони просто повивалювались. Ось вони є. Дивіться, кожна така кнопочка — це шматок металу. І так їх уже набралося тут. Вага така чималенька. Думаю, звідки вага в цього магнітофону? Якщо така кнопка металева, то понятно. Оце теж якісь сувеніри повипадали. От, може ще там що повипадає, буду дивитися. Но поки що я чого вам так хотів показати, а хотів оце. Пломби, дивіться. Ось одна пломба і ось інша пломба. Це ще ніхто не знімав до мене. Я буду перший, так шкода ці пломби, але що робити? Треба знімати, бо треба робити роботу. Так, друзі, зараз ось так. Магнітофон займає таке положення. Он стоїть нижня планочка, вона теж алюмінієва. Відкрутилося все нормально. Вже дві платки я звідси витягнув, тому що нам треба поміняти ось цей і ось цей конденсатори. Бачите, як він там сховався. Але ми його звідти дістанемо. Он там видно, де він стоїть. Так що, я думаю, тут нормальна плата одностороння. Акуратно його дістанемо. Заодно змастимо ось цей перемикач і ось той перемикач. З цією половинкою я хочу зараз це зробити, тому що хочу ставити керування плату і оцю плату хочу ставити. Вон дірки від кнопок. Коротше, магнітофон розбирається потроху, але нічого, буде збиратися теж. Замінив я ці конденсатори, друзі. Виявилося, це не так складно, як казалося. Ось цей на сорок сім, а він п'ятдесятий ось такий, але показував він близько вісімдесяти дев'яти.
І ось цей другий, це десятка. Ось вона. десять. Він показує п'ять і п'ять. Тобто треба було сюди лізти. Правильно ми все зробили, що їх поміняли. Я поставив той, що більший, було двадцять п'ять, я поставив тридцять п'ять вольт. Ну і цей десятка, він теж трошки більший по напрузі, так що все нормально тут. Поставив ці дві плати на місце. Ідемо далі. Ці дві платки вийняв. Бачите, он далі маленький і тут трошки більший. Ці два теж міняємо. Ось і ці два вже зайняли свої місця. Давайте глянемо, мені здається, а он сховалися. Зараз ми будемо до них добиратися. А ось, друзі, і ці вже два стоять на місці. Ось вони тут. І ви знаєте, це зовсім було недаремно, того що вони показували, вони однакові. Номінал п'ятдесят, ви бачите, а показували вони сто шістдесят сто вісімдесят. Так що добре, що ми це зробили, хоч воно і важко було. Там дуже незручно, незручно з цієї сторони. Дивіться, тут довелося оцю штуку відкрутити, максимально її видвинути, так загнути. Оці провода прибрати. Добре, що є довга викрутка. Отаким чином. Зараз я їх звільню. Дивіться. Вони отако тут лежать. Перекривають доступ повністю, якщо ще ця стоїть. Ну, в общем, зробив я. Всі поміняв на оцих платах, на оцій, на оцій. Всі конденсатори. Тут, бачите, ще багато різних елементів. Але то таке, конденсаторів вже тут незамінених нема. І це дуже добре. <clears throat> До цих плат ми повернемося пізніше. Зараз будемо вже збирати оцю частину. Тут платку ставити, керування, оцю плату. Верх будемо ставити, коли конденсатор у нас з'явиться. На сьогодні ще я тут попрацюю, поприкручую все на місце, але це вже така рутинна робота, тому вам показувати не буду. Вона проста, нічого цікавого. Вам дякую за увагу. Як завжди, з вас лайк, підписка. Бажаю вам всього найкращого. Побачимось в наступних серіях.